Жир в животі, він шкідливий, тому що він дуже метаболічно активний. Він і про, і прозапальний, і він вилазить, він постійно виливається в кров, попадає в печінку, далі жировий гепатоз, ризики діабету, серцево-судинні захворювання, тому що ліпідний профіль крові погіршується. Це, це біда. Оцей жир най, найгірший. Жир, до речі, жир в стегнах, в сідницях, він не шкідливий. А жир на животі шкідливий, а той, що в животі, він максимально шкідливий. І що на нього впливає? Стать. Чоловіки більш схильні мати такий живіт, і це ми бачимо в популяції. Це очевидні речі. Чоловіки мають такі мамони такі, коли переїдають, а в жінок жир більше відкладається рівномірно по всьому тілі. Але жінка в менопавзі стає в цьому плані більш схожою на чоловіка. В неї естроген знижується, і в неї жир може накопичуватися в животі. Недосипання впливає на ризики вісцерального ожиріння, стрес, відсутність фізичної активності. Оце основні фактори, які впливають на накопичення жиру в животі, і ми можемо цьому перешкоджати. А, і основний фактор, забув сказати, це переїдання.